Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги пропонується презентація науково-дослідницької роботи Маленка Артема Вікторовича, учня десятого класу Конотопського ліцею номер десять Конотопської міської ради Сумської області на тему «Боротьба зі сміттям у космічному просторі». Мета і завдання об'єкту дослідження, предмет дослідження, зображення на слайді. Зростаюча активність людства в освоєнні космосу призвела до утворення на навколоземних орбітах великої кількості так званого космічного сміття, яке є об'єктами штучного походження. За даними Європейського космічного агентства, в небі над нами понад тридцять тисяч уламків сміття більше десяти сантиметрів, сімсот п'ятдесят тисяч від одного до десяти сантиметрів і сто шістдесят шість мільйонів від одного міліметра до одного сантиметра, а більш дрібних ще більше, які рухаються з орбітальними швидкостями і залишають на орбіті впродовж багатьох років. Проблема засмічення навколоземного космічного простору отримала офіційний статус на міжнародному рівні після виголошення доповіді генеральним секретарем ООН «Вплив космічної діяльності на навколишнє середовище». Саме тоді вперше було відзначено її міжнародний та глобальний характер. Одне з найбільш масштабніших зіткнень відбулося десятого лютого дві тисячі дев'ятого року між комерційним супутником американської компанії супутникового зв'язку Iridium та військовим супутником зв'язку Космос двадцять два п'ятдесят один. В результаті обидва супутники були повністю знищені, розлетіли, а вони розлетілися на близько дві тисячі триста фрагментів. Кожне сміття включає як природні метеороїди, так і штучні, створені людиною, орбітальні уламки, які утворилися з вісімдесяти п'яти відсотків великих частин ракет-носіїв і розгінних блоків, а також е, самі космічні апарати, які припинили своє функціонування, дванадцять відсотків операційних елементів і конструкцій, які відокремилися від космічних апаратів, три відсотки маленькі фрагменти і осколки, які виникли в результаті зіткнення ракет-носіїв, розгінних блоків і космічних апаратів. За роки розвитку космонавтики було випущено більше ніж дванадцять тисяч космічних об'єктів. За даними дослідницької групи Dewesoft, станом на перше вересня дві тисячі двадцять першого року на орбіті Землі перебувало чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят активних супутників, а решта припинила своє існування, перетворившись на космічне сміття. Цікаво, що десятисантиметровий шматок космічного сміття може знищити супутник, а сантиметровий шматочок повністю виведе з ладу космічний апарат і проб'є щити Міжнародної космічної станції. Навіть міліметровий об'єкт може вивести з ладу підсистеми. Таким чином, орбітальне сміття та накопичення його на орбіті означають, що власникам та операторам супутників та космічних кораблів із екіпажами потрібна інформація про ті об'єкти, чиї орбіти пересікають з їх власниками, щоб уникнути зіткнень. Швидко зростаюча кількість космічних об'єктів у навколоземному просторі вже хвилює не тільки дослідницькі установи, а й приватні організації, оскільки все більше заважає як, перш, як першим в їх наукових дослідженнях, так і другим в ході здійснення комерційних проєктів в космосі. Оскільки це питання є комплексним, ефективне застосування космічних прав, космічного права може стати тим корисним інструментом, який, якщо й не повністю вирішить цю проблему, але все ж створить правові умови й вирішення.
Е, У поточний період запропоновано досить багато підходів до реалізації різних способів боротьби з космічним сміттям, і розвиток відповідних способів і технічних реалізацій відбувається активно і інтенсивно. На даному етапі можна говорити про альтернативні методи боротьби з космічним сміттям. Вони включають в себе лазери та лазерні технології, наземний комплекс радарів, робот-прибиральник, пастка для утворення осколків, спеціальні екранні конструкції, аеродинамічні системи відведення космічних об'єктів з навколоземних орбіт. Крістіан Гейт запропонував збільшувати аеродинамічний опір космічних апаратів за рахунок застосування надувних конструкцій з використанням різних фізичних принципів їх реалізації, тим самим приводячи його до зниження в атмосферу Землі. Така технологія значно скорочує час перебування нефункціонуючих об'єктів ракетокосмічної техніки на робочій орбіті. Вольфрамовий пил або перезавантаження низької орбіти можна було б випустити хмару вольфрамового пилу на орбіту для створення атмосферного опору, опору на орбітальних висотах. Зі зменшенням швидкості цілісність орбіт тисяч уламків космічного сміття була б порушена. Невеликі шматочки сміття поступово сходили б зі своїх орбіт протягом кількох десятиліть. Також можемо говорити і про основні методи боротьби з засміченістю космо- космічного простору. До них віднесемо космічні сміттєзбиральники, переміщення сміття в щільний шар атмосфери Землі, де воно згорає. Британський супутник Remove Debris вперше в історії розпочав збір космічного сміття на навколоземні орбіти. Він працює за принципом захоплення фрагмента космічного сміття з використанням сітки, яка вистрілює в зону конструктивних елементів і тим самим здійснює необхідний контакт для подальшого відведення. Також двадцять другого березня дві тисячі двадцять першого року на цільову орбіту був виведений космічний апарат ел ес ді японської компанії Astro, Astrosail. Він став першим в демонстрації базових технологій, необхідних для стикування і видалення космічного сміття за допомогою магніту. Після цього він згорить в земній атмосфері, а у дві тисячі двадцять другому році відбувся запуск програми зі збирання кількох шматків сміття протягом однієї місії. Особливість ел ес ді в тому, що він діятиме напівавтономно, включаючи маневрування. Більшість космічного сміття знаходиться на низькій навколоземній орбіті, тобто на висоті до двох тисяч кілометрів над поверхнею. Проте частина цих об'єктів перебуває значно вище. На геостаціонарній орбіті розташована на відстані тридцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят шість кілометрів над екватором. Від висоти залежить те, як довго існуватиме космічне сміття. Об'єкти, що перебувають нижче шістсот кілометрів над поверхнею, через кілька років впадуть і згорять в атмосфері, тоді як вище тисячі кілометрів вони можуть обертатися навколо Землі століттями. Найбільша концентрація уламків на висоті від сімдесят, сімсот п'ятдесяти до тисяч кілометрів. Розглянемо метод спуску сміття на низькі орбіти, після чого уві-, після чого воно увійде в щільні шари атмосфери і згорить. За допомогою формули два точка один запишемо закон збереження імпульсу для абсолютно непружного удару, вважаючи, що вектори швидкостей протилежно направлені. Попередньої формули отримали швидкість сміття і приєднаного до нього снаряда, яке виражається формулою два точка два, радіус орбіти при цьому стане дорівнюватиме формулі два точка три.
Розглянувши метод спуску сміття на низькі орбіти, так як більшість уламків знаходиться на навколоземному просторі, та змоделювавши ситуацію з уламком космічного сміття, провівши відповідні обрахунки, отримано результат, за яким висота польоту об'єкту знизилась на сто дев'яносто п'ять кілометрів. На підставі отриманих даних про висоту можна зробити висновок, що він увійде в щільні шари атмосфери та згорить. Систематизувавши зібраний матеріал, можемо сказати, що кількість сміття на орбіті за останні десять-п'ятнадцять років збільшилась майже на тридцять п'ять відсотків, що може призвести до фатальних наслідків для населення і для самої планети. Якщо темпи накопичення не зменшаться на даний час, якщо темпи накопичення не зменшаться, на даний час учені почали досить серйозно ставитись до вивчення цієї проблеми і вирішувати її. Деталізуючи та каталогізуючи кожен з уламків, на даному етапі вже створена значна кількість проєктів, що дозволить у майбутньому значною мірою розчистити існуючі сміттєзвалища у вищих шарах атмосфери навколо Землі. Перераховані в роботі заходи необхідно планувати ще на етапі проєктування ракетно-космічної техніки. Космічні агентства С Ш А та Європи вже почали впроваджувати зазначені заходи не тільки на етапі проєктування, але й на законодавчому рівні. На жаль, не поспішають з цим деякі інші країни Світового космічного клубу.